Дитяча білизна і купальнички Lupilu. два-чотири роки набір. Далі наборчики в двох дизайнах. Двоє синеньких, сірі і білі на вік дванадцять-чотирнадцять років. дванадцять-чотирнадцять. Також дванадцять-чотирнадцять. І ці теж на дванадцять-чотирнадцять. Ці всі упаковочки на один вік. Ще є ось в такому кольорі. Двоє рожевеньких, горошок і біленький, теж дванадцять-чотирнадцять. І в упаковочках ще шість упаковочок на такий самий вік. Регланчик для плавання для хлопчика сто тридцять чотири сто сорок. Купальник для дівчинки вісімдесят шість дев'яносто два. Трусики і маєчка сто десять сто шістнадцять. Трусики на хлопчика сто двадцять два сто двадцять вісім. Такий набір сто сорок шість сто п'ятдесят два. Плавочки сто двадцять два сто двадцять вісім. Трусики і набір боксерок для хлопчика сто тридцять чотири сто сорок. Купальничок верх сто двадцять два сто двадцять вісім. Набір топів сто сорок шість сто п'ятдесят два. Трусики сто тридцять чотири сто сорок. Комплект купальничок сто двадцять два сто двадцять вісім. Топ і трусики. Також топ і трусики на вік сто десять сто шістнадцять. З щенячим патрулем сто двадцять два сто двадцять вісім. Топ і трусики. Комплектик два-чотири рочки. сто десять сто шістнадцять, також комплектик купальник. І суцільний на вік сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири.